Так, всім привіт. Що з голубів іду порать, понасипав їм. Води налив, світу немає, подогріви не роблять, вода замерзає. Щось у нас ось 12 градусів, 11 градусів морозу днем. Їдять, усе водички налив. Кукурузи їм додав, щоб їм легше було морози переносити, вітамінки даю. І все, виїли все до зернинки, треба ще підсипати. Щоб наїдалися. Зараз зима. Їм треба обогріватися. Я кормлю це, щоб корм трошечки, ну, щоб оставалося так. Жменя така нормальна. Цих кормушки остається. Зараз покажу. Ось такий корм. Ячмінь, пшениця і кукурузи багатенько, процентів 30. Зараз добавлю їм. Ось все кукурузу як їдять. Так, що я сьогодні хочу поговорити про що? Як зробити, щоб голуби не неслися або неслися? Прошлий рік, може хто дивився мій канал, був підписаний. У мене в цей період було куча голубенят. Теж були морози по 15 градусів. Ну, той год було їх менше, не так довго, но були. Голубенята в мене не мерзли, все було нормально. Звісно, я тут вікна, той год вікно забив пленкою, одну дірку оставив. Ну, трошечки тепліше було в голубятні, так скажемо. Не прям так, як на дворі. Щоб цей год нічого тут не забиваю, голубенят у мене нема. Що я хочу розказати? Ось бачите, яке понамерзало. Це скільки вже морози у нас.
Понамерзало капець. Ну, як буде розставати, тоді прийдеться все, понамерзало, страшно, що робиться. Ну, нічого страшного. Що я відволікся від теми? Хочу розказати, що робити, щоб голуби або неслися, сідали у вас на яйця, якщо вам треба, або навпаки, як я цей рік вирішив не брати зимою голубенят. Мені не треба, щоб вони неслися. То я почав кормити ячменем. Просто почав кормити ячменем. І все, перестали нестися. Зараз ні одного яйця ви не знайдете в мене на голубятні. Нема, не несуться. Почав ячменем, це зараз морози пішли, потім трошки пшенички додав, морози пішли, зараз я кукурузи додав, щоб їм було трошечки легше переносити ці морози. Плюс я додавав, ну да, і світ. Світ обичний такий, нічого не додаю, не включаю їм світ. Обично раз у день кормлю, раз, ну, вода постійно. Зараз там два рази в день наливаю, а так то постійно вода, бо зараз замерзає. І раз у день кормлю. Ну, нормально, щоб вони наїдалися. І все. І вони перестали нестись. Ячмінь, оце я вам кажу. Ячмінь дійствує. Це не перший раз. Я думав, совпало може. Ні, це не совпало. Це вже не перший раз провірено. На ячмінь садите і вони перестають нестися. Оце таке діло. Нічого умного тут не треба за умного. Ячмінь і все добре. Ну, в мене, по крайній мірі, на моєму опиту, не знаю. Ви, звісно, рішайте самі, як робити, щоб потім не обвинувачували, що щось там то желудки заб'ються на ячмінь, там жалуються, то ще щось там. Не знаю, я кормлю ячменем. І все класно. Ну, нормально. Голуби нормальні, жваві, крепкі, береш в руку, таке масивне, не можна його удержати. Ось все. Хороший лопається. Понятно, що зараз морози, їм важко. То треба їм кукурузки, вітамінки даю. Ну, не кожен день, там, раз у 3 дні. Щоб трошечки, ну, скоро закінчаться морози, все буде добре. Оце така тема відеоролика.
Вже наїлись. Зараз піду вигоню там, поганяю ті голубів, покажу вам. Так, ось наші троє голубенят. Чи голубенятка голубів. Давай, кш. Трохи переїли вчора. Забиваються, ти бачиш? А ну кш. Кш, кш. Що з ним, чи на крилах щось замерзло? Кш. Не хоче летіти. Чи інтересний. Чіпно не летить. Може, я яструб коцнув вчора. А ці два воно пішли. Кш. Давай йди. Видать цього ти такий. Чи може ожирів, може щось багато їм даю їсти. Коротше, оце таке, рука одмерзає. Зараз налью, все, вода замерзла, аж тріснула. Вчора корм остався. В общем, ось так. Пішли вгору, воно. А. Руку поміняв. Екстремали. Воно на льоду нікого, навіть рибаків нема. Холодіна така, яка рибалка. Можна собі подморажувати усе на світі, я не знаю. Холодно капець. Світу немає. Не знаю, як люди там в квартирах. У нас хоч є пічне трохи отоплення, то ми собі трохи тим, трохи тим топимо. Та й нормально. Видно, яка вихлопна труба. <laughs> Так, а це таке зараз у нас время. Ну нічого, а голубів треба держати. <laughs> Чим же ж займатися треба для свого удовольствия. Якщо нравится, то треба. Просто не розводить їх там 200-300. Ні, ну це, звісно, по возможності. Якщо тебе дозволяє возможності там і 200, і 300 держати, то це таке діло. Як я бачу по собі, що мені багато і 100 штук, то треба менше держати, та і все. Щоб воно приносило удовольствие, не тільки гімно горнуть та корм їздить куплять.
Штук 50 ото держать, не більше. Пар 10 продав, на корм заробив. Та й держиш. А що делать, як таке время у нас? Надіємося на лучше, а там буде видно. Все, в общем, так. Поментилялись, трошки оскому збив. Звісно, ігри ніякої, перелякані такі якісь, чи яструб їх учора, може, полякав. Немає гри. Щось. Ну такое. Короче, ось так у нас діла. Сніг. Не знаю, рози померзнуть чи не померзнуть. Оце таке. Добре, всім шамшитик, ось дивіться, який шамшитик зелений стоїть, хоч би що. Він таке чувство, що росте і при такому морозі. Зелений красавець. Так, ну добре, всім пока. Всім хорошого дня чи вечора, там, хто коли дивиться. Ось людина поставила собі сонячні батареї і допомагає государству. І собі теж, і государству. Сонечко ще світе непогано. Голуби на двір не виходять, воно сидять всі. У нас тут северний же ж вітер ще. Оце северна сторона, то холод такий дме. Так, ну добре, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. До побачення.